Саме Дензо багаті сьогодні, друзі, ми в Бравл Старс. Поки Санчоус там мене чекає, я вирішив все-таки відкрити стардропчики. Так, вибираємо ангельські стардропи, не знаю, чомусь мені хочеться саме на них, так. Почекайте, я хочу відкрити свої стардропи. Так, другий стардропчик нам приносить ще сто коїнів. Блін, мені цікаво, нам вообще сьогодні щось випаде. Дивіться, ну, о, слухай, тут уже потяжче. І нам дають, друзі, бем, спінчик якийсь, да? О, слухай, походу, <laughs> о-хо-хо-хо, тут вообще прям тяжко. Прям вообще тяжко і нам. А ви серйозно? Тисячу блінгів? Блін, я думав, що мені ну реально випаде щось, ну, в рази цікавіше. Так, о, кредити на Отіса, це ми одобряємо. Так, наступний стардроп нам приносить, ну, ще один. Блін, вообще ж не везе. Я би не проти там собі вибити Едгара красивого, ангельського, блін, ну реально, купа, купа нових скінів, яких ми можемо з вами отримати, ну просто на халяву. Але, на жаль, нам, ну просто з вами нічого не дропається. Диви, нам просто падають якісь кредити смердючі, падають якісь... О, а, ні, ну, слухай, відкривається як по звичайному. Так, плюс двісті коїнів, непогано насипало. І давай-ка, братуха, пожалуйста, щось нормальне. Бемс! Ще один спрей, ви серйозно? Ви з мене знущ... О, знущаєтеся? Так, ух ти йо, походу скін. Походу реально скін. Да, слухай-ка. І нам дають, ну, скін на Джина, слухай-ка. Блін, прикольно. <laughs> Халява. Ви серйозно? Другий скін підряд? А ну, давай, здивуй-ка мене. Бемс, і це, походу, Кольт. Да, друзі. Це ангельський кольт, кольт, і мене радує те, що я збираюсь ж апати собі кольта на тисячний ранг, і хотілося би мені просто бігати із новим скінчиком. Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті, і це продовження, продовження отримання халявних стардропів ангельських і демонів. Так, Санчоус, так як я в минулій серії, ну, як не в серії, в минулому уривку, да?
Да.
<laughs> Які вже підписники вже подивились, бачили, що мені нападало прям велика купа, ну, скінчиків. Я вибив, якщо не помиляюсь, чотири скіна, і щас в мене є вибір або ангели, або демони. Тому вибирай, вибирай, що я буду відкривати. У мене є вісім стардропів, можливо, мені знову дропнеться демонів.
Давай за демонів, демонів.
Хорошо, без питань. Відкриваємо вісім демонських стардропчиків. Так, з першого стардропа нам дають сто коїнів. Ну, блін. О, слухай-ка. <laughs> Походу скін, чувак. <laughs> Братуха.
О.
Да, це скінчик. А скінчик у нас на Емс. Оце знаєш такий, типа, прям дуже жорсткий. Щас тобі кину паті. А, я не можу кинути паті, бо я далі відкриваю стардропи. І походу, ні, походу мені дають пінчик. Третій, третій стардроп нам приносить пінчики. Вонячики я вообще не юзнаю. Так, четвертий стардроп нам приносить сто блінгів. Так, п'ятий стардроп теж пустий, вообще пустишка. Нам дали просто ікспішку. Так, далі, далі, ну, блін, походу знову, да? Да, спрей. Спрей, спрей, спрей. Не люблю спреї.
Хо-хо-хо-хо-хо.
Так, ікспішка.
Жичка, що там таке уже?
Чувак.
Що ти вже там отримав?
Дивись, в магазині, короче, можна безкоштовно отримати три демонських і три ангельських стардропа. Із ангельського стардропа мені випав Бані Нані.
А в мене нема. А в мене нема. А чого в мене немає, не поняв? А де моя халява?
Бо ти і так багато всього налутав. У мене взагалі халяви нуль. Я, кстати, ще ще один стардроп відкриваю, тут, походу, щось жорстке випаде, бо... А випав ще один скін на Сенді. О, такий, кстати, як ото в тебе.
Да? Дивися, я тобі щас хочу кинути насамперед паті.
Угу.
Так, так, так. Аби мені тебе ще знайти. Так, кинув invite, приймай. І я тобі щас продемонструю скінчик на Емс. Реально, скін прям дуже крутецький. Диви. Бемс, сюди.
О, ні, скін реально гарний, чувак.
Але без цього всього мені твій скін, ну, теж подобається, але <laughs> це мені подобається в рази більше.
Ні, так то звичайний скін у мене вдітий, ти що гониш?
<laughs>
Ну то звичайний персонаж.
Ні, я тобі говорю, я тобі говорю за Емс, в тебе на Емс є красивий скін.
А, Емс. Да, да, да. Щас я найду Нані, поняв? Я хочу тобі показати. Ось, о, диви, який мені випав Нані.
О, прикольний. Ну, незвичайно, на вигляд як колокольчик. <laughs>
Да, да, да. А ще мені на Сенді випало, ну, в принципі, воно таке саме, як у тебе, якщо я не помиляюсь, треба тільки щас його знайти, ту Сенді. А де вона? Чорт її знає. Ось вона, отака.
А, в мене, да, є така Сенді, красивий скін. Коротше, дивися, для того, щоб ми з тобою, ну, могли отримувати купу стардропів і все-таки, поки в нас є час, поки івент ще не закінчився, нам треба з тобою налутати скінчики. Бо із скінами, ну, в рази приємніше грати. Тому я пропоную тобі в цій серії, в цій серії, ну, залетіти в оцей режимчик для того, щоб попробувати зайняти наш клановий топ і зайняти, ну, було б непогано, першу, другу, третю позицію, в принципі, там без різниці, поняв?
Угу.
Бо за першу, другу, третю позицію нам там дають двадцять стардропів, ти представ. Ну, по-любому, з двадцяти тобі випаде, ну, точно як мінімум два-три скіна, це, ну, до гадалки не ходи, поняв?
Угу.
Так, давай-ка подивимося по мапі. По мапі. А, це P V P мод, поняв? Ну, типа, треба ламати базу їх. Я не знаю, чи...
Да, да, да. Я грав, але в мене не завжди виходило вигравати.
Я знаю, що, типа, на цій мапі класний колет, класна мавпа. Не знаю, чому мавпа, бо якось вона, типа, багана була, поняв, що вона прям дуже люто виносила базу. Я би щас би попробував би це, це все діло протестувати. Хоча, мені здається, це могли і пофіксити. Але я, в принципі, готовий. Ти готовий? Тобі би кольта взяти, слухай.
А, тільки треба юніта вибрати. Пожди, пожди, пожди.
Да, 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 да.
Сенді тут не підходить. Щас, щас, щас. <laughs> Ні, ну Сенді, можливо, і підходить.
Ти можеш взяти Джесі. Ти можеш Джесі або Спайка.
Я можу взяти Джесі, да?
Або Спайка якогось взяти, Кенджі, поняв.
Да.
Щось таке.
Надо постаратись на комусь щось, поняв? Надо подумати, кого б мені точно взяти. Тому що, м, ти кого взяв? Ти взяв макаку?
Я беру мавпу, бо я пам'ятаю, я бачив якісь такі уривки, поняв, що коли оця катапульта починає по мені валити, я просто, получається, пригаю і поняв, я починаю багати її плюхи. Тобто ви починаєте сейвово проходити на їхню територію, поняв? І потім, коли я просто в ульту влітаю, У мене там якесь, якщо не помиляюся, іде урон процентний, поняв? Процентне співвідношення урону, і я по їхній базі наносю прям, ну, дуже велику купу урону.
Да, я вирішив взяти Френка, тому що треба буде багато танкувати.
Тому. Слухай, а мавпу тут буде, ну, непогано прям, ну, <laughs> типзити оце все діло.
Блін, тут гром у них є, от, от проти грома я нема прийома.
Да, так що треба було б нам би щас би якось на нього напасти, а він мене вже починає прогрівати. Так, на наш, нашого вирубили. Так, я помагаю. А, він мене в ульту сховав. А я ж думаю, слухай. Так, ми перший батл виграли.
Старіна, мене щас вообще винесуть.
Ми перший батл виграли, не очкуй. Так, бемс.
Та де ми виграли, ми програємо.
Так, плюху накинув по громові їхньому. Так, бемс, цю штучечку забираємо. І треба щас до громчика би отако бемс, добратися по-хорошому <laughs> і прогріти їх легесенько. Блін, ну, напевно, Сенді тут реально непогано тащить, мені здається, тут би ще непогано, знаєш, хто би зайшов би? Якась би Емс.
Чувак, я думаю, тут не Сенді тащить, я думаю, тут...
Мені здається, Емс тут теж непогано.
Я думаю, знаєш що тут? Я думаю, тут гром виносить просто всіх, він так накидає, це капець.
Ні, ну гром сильний, тільки він мене, на жаль, не викачаний. Я би, ну, поняв би, протестував би, поняв.
Та мене теж.
Але, блін, ну, не викачаний, що ти поробиш? Так, я хочу зараз попробувати ульту. Щас, бемс, дивись, я полетів. Я, ого, а нам, походу, <laughs> нам, походу, гаплик.
Мене просто виносять.
А ну жди, бемс.
Та да, в них дев'ять демонів, у нас три, Денчик, нам хана просто повна.
А, так. Так поняв прикол, це пофіксили, все. Ми першу катку прям по-любому проігруємо, <laughs> бо, ну, мавпа, мавпа вже не працює.
Та чувак, <laughs> тут вообще, ти диви, що вони нам наробили.
Мавпа вже, на жаль, не працює.
Мавпа лайно вже.
Да, раніше, я тобі кажу, вона була такою імбою, типу. Так, е, кого ти мені кажеш взяти? Кого сюди треба взяти? Я дивись, я можу взяти або Сенді, або, мені здається, тут би непогано Тік якийсь зайшов би. Ріко може зайти.
Я можу попробувати його взяти.
Бери, хорошо, бери закидальщика Тіка, я візьму Емс і попробуємо, попробуємо саме такою тактикою з тобою залетіти.
Давай.
Так, хто проти нас? Проти нас Кенджі, Емс і Барлі. Ну слухай, у них така, ну я тобі скажу, непогана, непогана команда.
Да, закидальщики тут топ.
Да, бо тут, поняв, дуже.
Кстати, у чувака Емс така, як у тебе.
Ну, бо вона халявна. <laughs>
Ага, мені не випало.
А в неї бачив, які просто ці ефекти, типу, самого, самих духів? Які черепки, поняв?
Угу.
Прикольно виглядає. Так, тільки мене.
Прикольно, дуже прикольно, чувак.
Мене Кенджі. Я Кенджі вбив. Нормально. Так, і.
Так, перший батл ми програли.
То не є проблемою. В принципі, на першому, на перш, на першій хвилі можна і проігрувати, бо виїжджають не прям супер такі сильні оці демони, поняв? Так, юзаю ультушечку, бемс.
Да-да-да.
О, мене Кенджі вирубив. Мене Кенджі вирубив, слухай. Блін, і знаєш що жалко? Що в мене немає ось цього вогонька, поняв? Щоб я бігав і підпалював просто мапу.
А в тебе ще він не випав?
Ні, мені все повипадало, окрім нього, поняв? Ну, взагалі якось несправедливо. Бо на цій мапі прям.
Та чувак, да, тут ще Емс.
Прям дуже тащить цей вогоньок. Так, Емс, дивись, тако бем-бем-бемс, просто прогрів її. <laughs> І слухай, у нас. Е...
Да, тільки вона жива все одно, тут ще Барлі.
Так, тут Барлік. Барліка, диви, яка у нас армія, біжить, чувак! <laughs> Побігли!
Армія в нас хороша.
Побігли їх розвалювати. Кстати, тут М, знаєш, чим прикольно? Що вона просто б'є оцих всіх їхніх мобів, поняв, по радіусу.
Ну да.
Так, починаємо проходити. Тут їхній Кенджі. Так, ну, блін, поход... Да, Кенджі задефав, це все лихо. Блін, я не успів гаджет юзнути, просто щоб його відштовхнути. О, в тебе щит. Кстати, це імба.
Да, я засейвив цю штучку. У нас поки що ми поки що перемагаємо, це дуже хорошо.
Але, мені здається, до пори до часу, бо там Кенджі ще своєю ультою смердячою нам трішки базу починає руйнувати.
Да.
Ну, у нас поки шість. Ну, є шанси. Є шанси ще забрати. Ще забрати цей раунд і, да, на мене лізе Кенджі, і ми його забираємо, братуха. Ти розумієш це?
Це дуже-дуже хорошо, чувак.
Так, мене Кенджі вирубив і, слухай, він там дефає наших демонів. І нам би було би непогано би це все якось діло задефати. Так, стоп, нам треба зараз з тобою напасти. Нам треба напасти, напасти просто на базу.
Да, нам треба просто снести чуть-чуть демеджа.
Так, я Кенджі відштовхнув, Кенджі вбиваю, Барлік напав на нас, чувак, все, хана, ти понімаєш.
Блін, капець, він просто залетів з ультою і капець. Хоча я там стільки дамажив, але я тільки вже ближче до середини гри зрозумів, що я можу доставати до їхньої бази і просто накидувати бомби туди.
Коротше, е, тактика міняється, тактика галактика. Так, я хочу, напевно, взяти кольта. От реально, я візьму або кольта, або вольта. Кого ліпше взяти?
Я не знаю, мабуть, кольта.
Хорошо, беремо тоді кольтика, міняємо йому гаджет на перезарядку патронів і будемо надіятися на те, що я буду там, по ідеї, доставати. Так, в мене є ще штука коїнів.
Чувак, я можу взяти вісім біт.
Я хочу собі купити, купити щиточок. вісім біт. О, кстати, як варіант, як варіант, і танк він дуже жорсткий, і хпшки в нього купа. Так, забираємо на Отіса кредитики. Так, далі, що в мене по бравл пасу? Ну, слухай, тут не прям так і багато, но один стардропчик маємо. І нам з нього дають двадцять п'ять карточок. Небагато, небагато, в принципі, я готовий.
Давай, let's go. Я оце думаю, вісім біт, він просто дуже далеко стріляє, і я зможу юзати гаджет, який мені додає більше атаки, більше пуль. І я зможу доставати до їхньої бази дуже жорстко. А з нами ще й Нані.
Було би класно, було би класно, аби в тебе був гаджет, який тебе телепортує до твоєї ульти. Ти, наприклад, поняв, ідеш до них в наглу, і вдруг що, якщо починають тебе просто бикувати, душити, ти просто, ну, телепортуєшся на сейф позицію і все.
Ну там нема сейф позиції, понімаєш? Там фішка в тому, що, ну, халепа сразу тобі приходить.
Так, а я не поняв, а в мене десь моя ульта пропала. У мене ж була тільки що ульта нафармлена, і поняв, і вона взагалі, ну, <laughs> не продамажила нікого. Вона навіть стінки не поламала. Так, я дефаю демонів, бо демон пробрався на нашу базу одного.
Блін, тут Емс появилась, капець, я там міг так напасти жорстко.
Слухай, Нані наші їх перебиває потихеньку, помаленьку.
Та у них біта теж сильна.
А, так слухай, в них прям вообще так люта команда.
І Емс у них.
Так, цього вбиваю. Бем-бем-бем, прогрів. А, так це, це їхній пройшов, я думав, це біля нас свій бігає.
Та, капець, я тобі кажу, супер тяжко тут грається, я не знаю.
Блін, а я, а я хочу виграти. Так, мене Бібі лупить! <laughs> Мене Бібі набила. <laughs> Своєю дубінкою просто прогріла.
Чувак, мене тут зараз всі наб'ють просто цими шашарами.
Нас поняв? Нас просто даже з бази не випускають. Так, Бібі убиваю, вибив дві... два жетончика цих. Так мені би цього краба убити.
Та чувак, нам тут базу ламають просто сильно.
Треба якось жити, я не знаю, як це робити, блін, або нас Емс просто зносить. Нас Емс зносить, чувак.
Да, бо ти коли на Емс грав, воно було нормально.
Дефай!
Та що дефа, я тут, блін, у мене перезарядка, я воно в бібі вбив.
<laughs> Я надіюся на те, що ти будеш тащити <laughs> на вісім біт.
Ага, тащити. Аби мені давали спейса, я б, може, й тащив, а так я не можу навіть підійти до їхньої бази, щоб демеджа внести. Ну я тупо не можу, мене контрять сразу.
Так, так ти розумієш, в тебе була така тактика галактика, що я, блін, буду доставати, буду виносити.
Моментально. Да, то я думав, що ти будеш мені допомагати якось, а мені ні чорта ніхто не допоміг ні разу в цій грі.
<laughs> Блін, нам не вистачає закидальщика в команді, не знаю. Мені здається, що...
Та ти бачиш, що вони роблять? Дивись, які в них демонів. Це вже все, ми програли.
<laughs> Та тут ГГ, тут ГГ, тут старайся, не старайся, нас просто зносять. Давай, може, змінимо тактику, в тебе ж Емс викачана?
Да, на максимум.
Дивися, значить, ти береш...
Я щас всі з тобою квитки програю, я сам грав, краще було.
<laughs> Іди в дупу. <laughs> Дивися, бери Емс. Я можу, дивись, я можу взяти або Лілі, або можу Дінича взяти.
Ні, Лілі тут безтолкова вообще. Дінич теж, бо Дінич е, далеко не б'є, поняв? Візьми, м, візьми Тіка.
Тіка? Може лучше Барліка? Або Спраута?
Да, візьми Барліка лучше.
Або Спраута?
Тебе є гіперка на Барліка? Ні, Спраут ні.
Ні, на жаль, на жаль, немає. На жаль, немає, але...
Короче, фішка Барліка в тому, що ти кидаєш ульту, ось, наприклад, на нашу базу, і всі їхні чудики, демони там всі, вони помирають, поняв?
Угу.
Бо вони стоять в оцій калюжі.
Ну, давай попробуємо. Давай попробуємо такою тактикою.
І плюс ти ще можеш гаджетом розливати під собою калюжу, поняв, наче ти впісявся, і все. І ти їх будеш заповільнювати і дамажити.
Так, ти ж бачив, зліва появився. Нам треба зліва забрати по-любому.
Пішли. Ну все, з нами ще Тара, Тара теж хороша.
Да, Тара буде стягувати, але у них Френк.
Так, у них барон попав по мені двічі. У них барон по мені двічі попав, він мене почти вбив.
У них Френк. Мене... Мене Дінич прям, ну, люто прогріває. Я типа пробую ось Френкіча, поняв, прогріти.
Так, мені...
Але, ну, прям тяжко. Але Дінича і Френка вбив. Іди пробуй, тобі треба кустики займати, чувак, а не збоку стояти.
Чувак, я не міг підійти просто в той момент.
Все, зрозумів, питань, питань ніяких немає. Так, Френкіча, Френкіча треба убиваємо.
Так, тут ще Дінич жорстко мішає.
Блін, ну вони оці калюжі порозливали оці своїм вогнем, поняв? Прям дуже боляче, прям дуже тяжко.
Да-да-да. А я за ангела граю, були б у мене теж калюжі, був би я за демона. А я все время за ангела граю.
А чо ти? А, і думав, ти, ти обрав?
Мені дає ангела, я не знаю. Я... Та ні, ти що гониш, я б його ніколи в житті не взяв.
<laughs> Так, тут Френкіч ховається. Бем-бемс. Ну, Френку больно. Френку больно із того, що він повільний.
Ну, мене просто Дінамайк убиває, я не можу їм нічого зробити, Ден.
Так, я Дінича убив. Все, з Діничем розібрався.
Вони нам базу вже снесли.
Ти подиви, яка тут купа валяється всього, чувак. Так, я не знаю, калюжу там сповільнювати якось, бем-бем-бем-бем. Ульту розкидав свою, але, ну, плодів супер якихось лютих вона не дала. <laughs> Я не знаю, чого нас так зносять.
Так от іменно, понімаєш?
От реально, вроді ми і непоганих бравлерів напікали собі, знаєш, але, ну, я не знаю. І команди, поняв, проти нас, ну, прям дуже схожі, але, ну, напевно, гравці, ну, більш такі сильніші попадаються, більш опитніші.
Да, да, ну диви. І з нами Тара теж хороший персонаж, сразу всіх дамаже. Але ми не можемо нічого з ним зробити, абсолютно.
Абсолютно, і мене тупо Френк, диви, хаває. Да, <laughs> мене Френк Схавав.
Типа мене цей Барлі просто вбив.
Ой, чувак, ми їм просто нанесли ноль.
І в них дев'ять демонів, диви.
Ноль урону просто по їхній базі вкинули. Ти розумієш, що це таке?
Ні, чувак, не розумію, я безтолковий.
Я таки поняв, бо нас щас знесуть з тобою. дев'ять секунд.
Та нас знесуть чи не знесуть, ми все одно програли.
<laughs> Щось не черта ти не вмієш грати. От...
Чувак, подивись, яке я демеджа наніс.
Давай, мені цікаво самому. Ну так, ти наніс тридцять тисяч.
тридцять тисяч, чувак, да.
Я наніс шістдесят тисяч.
Це що, мало? Ну та що? То ти ж закидував, а я ні.
Так ти тільки що такий був впевнений, що ти більше вкинув. <laughs>
Ні, я не був впевнений, я знав, що я накидав мало. Тому що мене як не Дінич постійно закидував, так мені і тоді не, не давав цей підійти, як його, цей медик.
Угу. Хорошо.
І все.
І кого мені взяти?
Барон.
От, от кого мені взяти на цю. На цей режим? Я кого не пікаю, він <laughs> ну, не підходить сюди. Може, Едгара попробувати?
Попробуй.
Мені здається, Едгар буде непоганий ініціатор такий. Ну, наступна катка, я надіюсь, що нам повезе. Кстати, ти міг би знаєш кого взяти?
Диви, в них просто міфіки, ще якісь червоні. Що?
Ти міг би Дінича взяти. Ой, не Дінича, а Джесі. Вона ж тебе непогано викачана.
Я пробував тут на Джесі грати, вона тут ні чорта не може. Ну, вона може, но в основному, коли її беру, то мені ніхто ніколи не допомагає, і я не можу нічого з нею зробити.
Слухай.
Ось я стою один на флангі, мене ворон убиває, і все, капець. Ви помирали.
Так, біжу, біжу на ворона. Ага, поняв, поняв, поняв. Все, ворон, я не бикую. Так. Так вони виграли, да, тільки що цей раунд? Чи як? Хто виграв?
Ну да.
Так, Пемс?
Ти можеш збоку зверху подивитися, скільки в них ангелів, скільки в нас.
Блін, мене вбили.
І тоді ти будеш бачити, хто виграв, а хто програв.
Ну, у нас два ангела.
Ну, а в них, блін, було три.
Блін, а не поняв, просто нас на дистанції тримають, я не знаю, типа.
Ну да.
Мені здається, ліпше сьогодні нам ці білетики не тратити. І диви, ставить турельку, треба її дефнути.
Оце я теж так думаю, Ден, що ліпше нам ці білети взагалі не тратити, бо ми якісь з тобою тепленькі чели.
<laughs> Мені здається, сьогодні їх ліпше зберегти на завтра, да, і попробувати все-таки, ну, на другій мапі, на другому режимчику якось собі це все прокачати діло, бо прям, ну, не знаю. Сьогодні впевнений, що це не наш день.
Я думаю, я думаю, що ми в Роблоксі більш потужніші.
<laughs> Ну, не знаю, ну якимось же чином ми з тобою та апнули тисячні ранги, да, на різних бравлерах, тому не такі ж ми з тобою нуби, слухай. Але <laughs> четверта чи п'ята катка вже підряд просто сливається впусту. Я, ну, я манав.
Да, я більше з тобою грати не буду. Ти якийсь нубик.
Я манав цей режим, я манав цей режим. Пішли лучше в туман війни. Поїхали далі качати своїх, своїх бравлерів на тисячний ранг. Дивися, в мене є ось такий ось перець. Так, далі беремо мапу. Кстати, що у нас там по мапі? О, мапа під, під мене прям дуже люта, чувак.
Да.
Типа я можу корисити прям вообще хорошо на ній. І мені здається, знаєш, що на цій мапі буде ще хороший? Це, напевно, Вольт. Не знаю, чомусь мені так здається, що Вольт тут реально буде непоганий. Типа теж багато кустиків, і він зможе так від них відігрувати досить так толково.
Вольт хороший, всегда. Але за нього треба сильно хорошо вміти грати.
Кстати, це одна із моїх любимих мап.
А ще, а ще тут Кенджі хорош.
Да, кстати, Кенджі теж хороший. Як варіант, якщо в тебе на нічого не будуть йти катки, то в теорії ти можеш взяти Кенджі, і ми будемо з тобою два самураї.
Да, я можу взяти Кенджі. Ну.
Так, в центрі нікого? Ой, а в центр...
Є тут трохи людей.
В центрі халява.
Ой-ой-ой, диви, тут дві банки валяються.
Ой-ой-ой. Давай, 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 давай. Бемс! Зару... Зарізали. <laughs> Просто зарубали.
Ну да, бо я й застанив, тут шарф появився.
<laughs> Та ой, чувак, help, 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 тікай, тікай, тікай.
А, help, чувак, мені тут уже дупа.
Ні, юзни гаджет, юзни гаджет злякати шарфа. І щоб він бачив, поняв?
Все.
Він бачив, боявся на тебе пригнути. Бемс? <laughs> Ну, ульта в нікуди, ну ладно. Я поняв, до побачення. Я тікаю.
Да, свалюй.
Не знаю хто, но я даю на педалі. Все, я тебе тут чекаю. Надіюсь, що мене не знайдуть. О, молимося. Поняв? <laughs> Тікати, тікати, тікати.
О, свалюй.
Блін, а, блін, блін, блін. Жити. Вижив. Але, походу, ну, <laughs> тобі хана. Ти ж і попасти не можеш, ти серйозно.
А як я попаду по ньому, як він ходить вправо-вліво, ну?
Тобі треба під себе кидати, він ж прямо по твоїм слідам ходив. Коротше,
Ні, чувак, це не так легко робиться.
не бери більше закидальщика, прошу. <laughs> Ти на них граєш прям дуже погано.
Та ти б ще грати не вмієш. Ти тупо пішов, злився вначалі, пішов туди, злився, а я остався один, потім ти появився без банок нікчема, і все. Не вмієш ти грати, Ден.
Я. Я дуже люто граю, чувак.
Чувак, де твоя лютість?
Чувак, в мене вже на ньому дев'ятсот тридцять кубків було! Було.
Та й що?
Поки, <laughs> поки я не пішов грати з тобою. Кстати, в мене тут Лілі і бочечка. Мені здається.
Поки я не пішов грати з тобою, у мене знаєш, скільки було банок? Не банок, а цього, як його, е, квитків, блін.
Квитків. Так це ти, нубас, не вмієш грати.
Тонна.
О, халява.
О, нам сюди надо.
Да? А, поняв? Так, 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 гаджет. Тут ще й Сту, блін. Та чи Сту такий сильний? О, Сту вбили.
Сту завжди був сильний.
<laughs> Але на ньому треба ще вміти грамотно грати. Оце іменно, поняв? І з ультою пригати.
Та тут на всіх треба вміти грати.
З ультою пригати на ньому тяжко.
Так, нам треба трошки посидіти.
Да, мені здається, і тут зверху, кстати, чуваки були. О.
Та я знаю, де який матрас жорсткий, да, пішов?
Матрас жорсткий, скін прикольний, але якщо вибирати ось такого робота, як в мене, і отого матраса, то мені більше подобається цей робот. Чим отой демон.
Ні, мені більше той нравиться. Так диви, там ПВП люті. Лола тікає.
Так, якщо зараз підійде до нас цей Дінич, я пропоную вийти. Так, диви, бемс, все, наший. <laughs> Наші налетіли просто, поняв.
Блін, я, я провтикав ульту.
Такі стерв'ятники просто доїли його.
Да, да, да.
Так, там у нас, ну, жорсткі тіпи. Давай-ка з ними отакого покрутимося, покрутимося, помиримося. Хай ідуть, убивають тих типів.
І підемо вбивати оцих нубів.
Да-да-да-да.
Тут Лілі і ще хтось там є.
Нам по барабану, чи топ один, чи топ два. Нам головне отримати купу кубків.
А, там бочка.
Давайте. А, так. А, <laughs> я забув, що і на гаджеті може втікти. Так слухай, а, а бочку?
Так, бочку матраса вбив.
А бочку вбила матраса. Так, бемс, бемс, ульта, чітко. А чо він на нас напригнув? Ти, паразит! Я думав, що ну ми затімилися же ж, ну, нормальні пацани. А він криса, поняв, оказався. Хорош, і все.
Все, матраса душить надо.
Вони ще задушать. Що, будемо їх душити, чи, ну, віддамо їм топ-один?
Да. За що їм віддавати? Так, я не встиг нажати ульту.
Ну ладно, тоді я. Тоді я влітаю і вбиваю просто їх. <laughs> Бемс, ну, як мінімум, ми собі вже камбекнули те, що тільки що злили в минулій каточки.
Ну да. Так, ну тисячу кубків я тобі не готовий фармити, бо останній раз, коли я тобі допомагав фармити, то ти, ми тобі нафармили, а потім, коли мені прийшов час дофармити п'ятдесят кубків, то ти сказав, знаєш, Сань, ну нема мені часу, давай другого героя попробуємо.
<laughs> Так, блін, ми проігрували.
Та й вже щось нема бажання тобі вже фармити. Ми не проігрували, ми нафармили тисячу.
Ми проігрували. Я не помню. Я вже не помню, це було давно і то, і то брехня. Так, Дінич, обережно там з гаджетом. Міг би тебе тільки що підловити. Це було опасненько.
Ні-ні, я ж там, я, я ж там на атаці нормально, в мене все, я банки дві стирив.
Ні, ти хорош вообще. Так, я би пішов би десь вниз, тут би посидів. Опа! Приїхав чувак, посидів. <laughs> Халява.
Халява.
Так, Дінича би. А, тут.
Я б його би забрав би.
А, так він твій, все. <laughs> Нормально, мінус одна команда, по ідеї. Так, тут це Мортіс?
Ну.
О, ось цей Мортіс уже прикольніший.
Да.
Диви, зелененький такий. Червоний не такий класний.
Да, цей класний.
Зелений більш гарніший. Так, тут Кольт. У нас більше банок, в теорії ми повинні їх прямо на easy перебити. Але в Кольта багато урону. Ось в чому другий прикол.
Ну да. Кольта багато демеджа, але вони розділились, матрас, усе.
Вони отут того.
Ого, кольт дав плюху.
Так, бачу матраса. Я за ним, в принципі, веду погоню. Так, ага.
Так, там Кенджі і ще хтось по сім банок в центрі.
А вони в центрі сидять прям?
Не йди туди, там, там два тіпа, там в кущах, де ти йшов.
Опа, бемс. Блін, ну я не знаю, помогти, не помогти, ладно, помагаю. Бемс, бемс. Гаджет. Жити, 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 жити. Ух ти, йо.
Ну мене завалили, я хотів тобі помогти.
Чувак. Треба переігрувати. Бемс, бемс, ульта, гаджет.
Що ти робиш?
Я, та, <laughs> я, я думав, я його переіграю.
Тікати надо.
Але ж забув, що в нього...
Ні, чувак.
Я, я забув, що в нього ульта оця, поняв, що він може, ну, просто втікти і його урон, ну, не проходить.
Ти б його не перебив ніяк, в нього банок бачив сіки? чотирнадцять. Я думав, ти бачив тих чуваків в центрі, ти так нагло до них пішов, поняв?
Ні, ні, ні. Я їх взагалі не побачив, тому і прикол, типа, із-за цього я пішов так безстрашно. Ти бачив?
А я вбив шарфа і думаю, надо тобі допомогти. Ну.
Ти бачив на, на Барліка оцей жіночий скін? Я ні разу його не бачив.
Ні.
Я оце я вперше побачив, це я здивувався прям. Так, в центрі Френкіш і Леон. Ну, кстати, я би їм би віддав би ці банки. Ага, ти <laughs> думаєш, ти думаєш, що ти всесильний, зможеш їх перебити?
Ні, але банку то я стирив.
Банку тут ти стирив, і зараз він тебе притягне. <laughs> Ну, стирив банку.
<laughs> І от дам банку.
Опа!
О, це ти стирив гарно.
Це красиво, да? А хоч зараз я ще раз розведу.
Да, давай.
Дивись, він тут? Опа! А, він втік.
Так, там в Леона шістсот хп внизу.
Да-да-да, я бачив. А його вбили, походу. Так, ну цей гаджет потратив. О, Френка мало хп, чувак.
Там у Френка.
Френкіча, Френкіча, добей, добей, добей. Тікати, жити. Блін, чувакові тупо подарили банки. А, це... а що це?
Да, це ж якийсь странний чувак, я його перший раз бачу.
А що це таке вообще? Так, ти давай там якось свалюй, бо топ чотири мене взагалі не влаштовує, особливо на такій великій...
<laughs>
<laughs> На такій великій купці... На такій великій купі...
Кубки кубків.
Кубків, да.
<laughs> Так дивіться, чучело до нас іде, воно якесь потужне, я манав з ним грати.
<laughs> Так. У нього якась ульта така, блін, дивна. Я не знаю, я пішов...
Я не знаю, що це за юніт, він через стіни б'є.
Я пішов свалювати, чувак, в кустики якісь. То блін, зона така вже.
У нього якась ульта жирна.
Зона вже така маленька, бляха, що капець. О.
Так вони там б'ються щось там трохи.
Диви, там бас. Чи що то? То ж бас вроді.
Да, да.
Блін, чотири живих команди. І до мене йде бас. Так, я їх бачу на себе. Так, баса. <laughs> Баса сравив з другим матрасом. <laughs> Так, ну Барлік відкидується. О, оце мені подобається, чувак. Оце мені подобається, правда, мені не подобається, що тебе починає базик душити, в якого дев'ять банок.
Ну вони б'ються, старіна, диви, там в центрі біда їм.
Живем. Живем, оттягуємо. <laughs> Ой-ой, халепа. Халепа, халепа.
Живи ти. Ж, блін, а буквально чуть-чуть. Все, чувак, топ два. <laughs> Я не знаю, як ми його забрали.
<laughs>
Ми без банок всю катку сиділи з тобою.
Та я просто вижив, чувак, ти вообще абузою був в нашій команді, ти три рази помер.
Ну, да. Тут, тут безспорно, <laughs> я не знаю, як я слився три рази, умудрився, но що є, то є.
Так що там багато тобі ще до тисячі?
Та да, в мене ж було дев'ятсот тридцять, ну як мінімум треба було сімдесят кубків, а <laughs> так як ми з тобою рухаємося.
Ми виграли тільки дві гри, да?
Да, так як ми з тобою рухаємося, це буде дуже-дуже довго. Ну, напевно, ми не за одну серію це апнемо, можливо, за дві, ну максимум за три, но цього бравлера ми зобов'язані апнути прям по-любому.
О, в них спайк якийсь нубський.
Та, взагалі якийсь. Але, але банок, <laughs> да-да-да.
Але банок у нього вже багато, так що я манав з ним грати.
Банок прям дуже багацько в нього. Так, слухай, він уже такий прогрітий, тепленький, як говориться. Я би його би якось забайтив би. О.
Давай, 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 хелпуй.
Поняв? Ага, ага, хелпанув.
Хор- Хорошо хелпуєш, старина.
Хелпанув. Нащо я тебе слухаю вообще? Біля нас стоїть. О, о, стардропчик.
Мені теж.
Стардропчик, стардропчик, і ми любимо. Ну, двісті коїнів дали.
Ну, в тебе як було, то і є тих кубків. Зато я тисячу триста ікс пі нафармив.
<laughs> Кстати, по поводу експішки, в мене є стардроп. Щас мені як дропнеться лега, чувак. І ти будеш просто, ага, супер рейер.
Яка лега, старина.
<laughs> Супер рейер, п'ятдесят, п'ятдесят карточок.
Яка лега?
Слухай, а давай, давай я попробую ось так. Давай отак попробую. Не знаю, щось мені так хочеться.
Ну, ну, звісно, хочеться, бо ти якщо слиєш, то все одно тисяча останеться. Та й тобі не стрьомно. <laughs> Хе-хе-хе.
Ні, я як записував відос, я грав лише на тисячних рангах, поняв? Я брав блаври, бла, бравлерів, іменно які в мене прям прокачані. І я тобі скажу, що, да, десь я проігрував, десь я виігрував, але кубки в мене як і були, так і залишилися. І плюс в тому, що я собі майже, майже, майже вифармив собі той перший кейс.
А, да?
Да, мені, мені там треба ще сорок з чимось кубків, якщо не помиляюсь.
Ну, десять секунд. А, майже, ще сорок кубків. Та мені теж треба ще п'ятдесят.
То це небагато. Це виграти лише п'ять раз. Так там кіт з ультою, і я би на нього, кстати, би не бикував би. О, ти макаки що знайшов.
Ну, я знав, що він там.
А в центрі нікого немає, тримаю в курсі. І в центру, і в центр іде Лілі. Ще й Едгар, слухай. Ну, Едгар налетів на Дінича. О, чувак.
Тут кіт на Макакіча пригав.
Тут купа людей. Тут є Едгар, в якого три банки, з ними ще якийсь напарник, в якого сім банок. І, кстати, зверху ще хтось є. Не доб...
Та ще п'ять команд, чувак.
А, це Емс. Це Емс біжить. І вона без банок. Так, Дінич.
О, там Дінич і Лілі.
О, чувак, щось я заафекашив трішечки. Ну, <laughs> добре, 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 що ми тут вдвох сиділи просто.
<laughs> Так, там шарф наверху, він соло. Не тікає від Дінича.
Прямо того зліва, да, зверху?
Ні, просто зверху над тобою.
А, ну, тоді не буду пригати. Поки що не буду. Так, Дінич.
Мені Дінича завалили, там кіт тепер і шарф.
А, диви, бемс! <laughs> Просто луснув чувак.
І кота винести.
Я, та його там друга Лілі ще уб'є.
А.
А, він від зони помирає.
<laughs> Піду візьму банку.
Так, в Лілі є ульт. Я би щас би, знаєш, що зробив би? Так, тут Макакіч. Ось цього Макакіча можна тут задушити. Додуши його. Все, чітко. І, кстати, тут Дінич.
На Дінича вбити.
Я Лілі уб'ю. Бемс! Все, Лілі хлопнув. І Дінич залишається тобі <laughs> на десерт. <laughs> Бемс плюс дев'ять кубочків.
Все, халява. Отут якось даже легше було, чим коли ти з матрасом.
Сюди. Давай ще раз попробуємо.
Ще раз хочеш?
Да. А чо б і ні? Дивись, ми виграли, я залутав дев'ять кубків, я довольний, ти довольний, що ми не програли.
Та мені то що, мені байдуже.
Ну ти Кенджі викачуєш, слухай-ка, паралельно з цим всім ділом. Ну диви, ти замітив, на цю мапу беруть або Дінича, або Кошака, або Лілі. Ну типа.
Та кошака везде беруть на ШД, поняв, бо кошак там вале.
Ну да, він типа, поняв, може дуже люто вриватися.
А він просто банки в нього ікс два, поняв?
Так, пемс. Ой-ой, оце.
Ой-ой-ой.
Оце було неприємно. Оце було прям дуже неприємно.
Живем нормально.
Кстати, тут Лілі зверху. В кошака шість банок. Ні, ми від нього тікаємо. Ми від нього тікаємо, і я би щас би тако підфармив би на цьому ульту, поки він тут біля мене тако ошивається. Що поняв, коли в мене буде ульта, я, я спокійно зможу в нього влетіти і вбити. <gasps> Поняв?
Опа, мене забайтили вони.
Поняв? Все, свалюємо.
Догори, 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 догори. За тобою йдуть.
Ні, чувак.
Да.
Вони мене прочитали просто. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження. Продовження Бравл Старса і Санчоусом. А з вами був Дензо, Саня, і всім до нових зустрічей.
Пока-пока.